Нарешті підійшла й моя черга до стоматолога. Приємним було те, що лікарем виявилася вродлива білявка з блакитними очима. Її зовнішність якось не в'язалася з її роботою. Їй би десь секретаркою працювати та усміхатися мило заклопотаним відвідувачам, але вона була лікарем-стоматологом. І коли я вже збирався зачинити за собою двері і підійти до крісла, вона раптом кинула на стіл свої інструменти і нервово вигукнула: «Я не можу так більше! Я втомилася, я хочу відпочити!» І вона попрямувала до дверей, біля яких я стояв. Не знаю чому, але я машинально приставив ногу до дверей і заблокував вихід назовні. Можливо тому, що втратити чергу, вимучену у виснажливому очікуванні, все ж таки не хотілося. Вона зупинилася поряд і дивилася мені прямо в очі. Її бездонні, блакитні очі були наповнені смутком та болем, а ще нерозумінням мого вчинку. Вона ніби мені подумки казала: «Ну що ж ти робиш? Бачиш, у мене болить душа, я втомилася, а в тебе ніякого співчуття до мене немає». І я прибрав ногу від дверей. Маленька іскорка подяки в її очах спалахнула і згасла. І вона пішла, а я залишився стояти і не знав, що робити далі. За хвилину до кабінету зайшов лікар-чоловік, міцної статури, з певненим поглядом. Ось такими мають бути стоматологи, подумав я. А де лікарка, яка мала прийняти мене? Вона плаче в підсобці, але ви не хвилюйтеся, ваші зуби огляну я. Поки лікар оглядав мої зуби, я все ніяк не міг заспокоїтись і думав про ту молоду жінку. Красива, молода, вона має бути щасливою. Але щось в її житті пішло не так, і мені хотілося щиро побажати їй щастя. Сподіваюся, що в неї в житті все буде гаразд.